Всім привіт! Класно, коли маєш смородину і вона в нас родила. Вже зібрали, помили. Перший метод зберігання смородини на зиму – це морозимо. Другий метод – зараз будемо робити варення зі смородини. Помиту і суху смородину ми пересипаємо в ємкість. Так, раз. І два. Так, зараз блендером ми починаємо збивати таку кашку, щоб потім можна було Так, перемололи смородину до ось такої кашки. Зараз будемо перетирати через сито. Тепер беремо будь-яку ємкість, яка вам зручна. Сито беремо, накладаємо і починаємо перетирати. Ось так перетираємо. Ось так у нас виходить. Треба буде перетерти повністю всю цю мисочку від всяких шкірок і від кісточок, які є в смородині. І так, зі всієї нашої смородини, її було приблизно десь біля 3,5-4 літрів, вийшла літра от самого якби соку такого густого. І жмиху вийшло от стільки. Жмих ми залишаємо, в ніякому разі його викидати не можна, бо там є дуже багато вітамінів. До соку зі смородини, такої пюрешки, на літр у нас вийшло тут чистої смородини. Додаємо пів кілограма цукру. Буде у нас таке варення. І до жмиху даємо трошки цукру і будемо ставити в холодильник. Будуть нам на зиму вітаміни. Саме варення ми переваримо, щоб воно закипіло буквально 2-3 хвилинки. І так, включаємо. Без всяких загущувачів, без нічого. Перемішали. Цукор зараз має гарно розплавитися. Бачите, якого гарного кольору.
Насиченого. Смородина взагалі є дуже-дуже корисна. Все, що з нею не зробите, все буде добре і смачне. Так. Ось. Поки смородинка тут вариться, ми візьмемо ще одну лопатку. Ну, тут, в принципі, можна навіть і звичайною ложкою наш жмих з цукром. І так само кладемо в баночку, перекладемо, і будуть нам на зиму вітаміни. Ну, хто любить, можна якісь пиріжки пекти. От. Підготували ми дві баночки. Дві баночки півлітрових на саме варення. І так, варимо, як закипить, 2 хвилини. Ось починає закипати смородина. Проварюється, у нас вже стало трошки-трошки рідше, ну небагато, зовсім трошки. Смородина дуже добра, її можна без загущувачів. А якщо домашня, то взагалі. Вітаміни на вітамінах. Так. Зараз буквально хвилини дві побулькає і будемо накладати в банку. Так, зараз будемо накладати варення в банку. Так, закипіло. Щоб баночка нам не тріснула, кладемо ложку. Так. І починаємо наливати. У мене баночки на єврокришку. І таке смачне варення, яке дуже швидко з'їсться. Так, наливаємо, наливаємо до самого верху, перекладаємо наступну баночку. Так, є. Налили, закручуємо. Так, кришка наша пристала. Раз, повітря вийшло. Раз. Все. І є. Всім смачного і па-па.